Панове, привіт! Зі всіх піків, які EA інколи випускають, мені особисто найцікавіші легендарні, а особливо, коли змінюється їхня мінімальна планка. І от тепер ми маємо легенди на вибір 92+. Я зібрав два таких піки, але спочатку до вашої уваги трохи іспанського футболу, тому що до цього я зіграв зі всіма командами з Євро, які були в топ-4. Франція, Нідерланди, Англія, тож було б логічно завершити це все грою з Іспанією, разом з якою я пішов в Ultimate Team Champions. І як там гралось, зараз побачите. Нуньєс, Мессі, Тевес. Отака Копа Америка на мене йде. Фернандо. Ніко Вільямс. Чудовий удар лівою, яка в нього 5 зірочок, 1-0. 2. Летить. Оє. І Рауль Гонсалес. Під finesse shot лівою. Зідан 92-й. Я любив цю карту. Дякую. Ніко. Є. Цик-цик. І 1-0. Фернандо Торрес. У мене команда, яка не може зіграти на другому поверсі. Немає титанів з золотими еріалами. Ой. Як баран я зіграв в захисті після кікофу, а мені соромно. Там офсайд. Що ти таке зіграв? Я в шоці. Курва, Пуйоль. Боже. Ну добре, Пуйоль, поаплодуємо тобі. Видатний матч провів, дякуємо. Серхіо Рамос, готуйся. Добре. І Чаві туди його 4-4. Бляха, 3-3. Я вже думав, що там по 4, але 3-3 пофіг, ми її зрівняли, я точно знав, що мінус 2, от що я знав. На! Будеш ти час мені тягнути. До побачення. Ха-ха-ха. Це добре. Серхіо Рамос. Прекрасний, легендарний Серхіо Рамос.
Дивний підбір гравців Дібала, Левандовський, Торрес. Але другий поспіль матч якийсь такий суперник добрячий. Пробив, все-таки дістав, витягнув тунов Фернандо Торрес. 1-1, добре. А, може поляк? Полк. Ой! Ах, який сейв Касільяса. Пауло, Павло. Без офсайду. Рауль Гонсалес. Ой, Рауль Гонсалес! Яка пасуля! Ти точно не Ін'єста, Рауль? Чш. Та ні! Та пішов ти в сраку, та цілий матч такі голи. Алло! Я відмовляюся в таке грати. Що це за хрінь? Бляха, одна хвилина залишилась, щоб відігратись. Ей! Що третій гол, що четвертий. Які рейтинги, які карточки. Пушкаш. Вау. Ай! Вау, Рамос! Оце була анімація Касільяса. Боже мій. Програв півтайму. І ми їх заберемо. Рамос страшно вискакує на перехоплення. Онсайд. До побачення. Курва, Векхорст. Кидаємо. Рауль, чудова передача. Ферран. Уокер з'їдає його, але ми в глибину, ми в глибину. Ферран знайшов. Рауль Гонсалес. Рауль Гонсалес. Рауль можна виконати, боже мій! Ха-ха-ха, оце футбол. Заради цього я запускаю гру в середині липня. Ось вона, Рауль Гонсалес, яка передача. Ой, бляха. Дали мені задрота польського дуже юного.
Ну то страшне, ну нащо воно мені? З Векхорстами, боже. Торес, чого ти зупинився? Та там все було відміряно ідеально. Ти бляха, ну, то нормально, що Воткінс так грає на перехопленнях. Скажіть мені, то нормально? То ненормально. Ніко Вільямс! Vamos! До 20. Ні, бля, Векхорст. На дві поразки награли іспанці. Ну, а тепер, власне, мої легендарні піки. О, 92 плюс. Icon Player Pick. Team of the Year Birthday і GOTG. Так, що тут Зідан на вибір з ким мені зараз впаде? Кого я бажаю? Ні, чех не потрібний. Який чех? А чех є хіба в тому промо? Готово. Пішла. Birthday фіолетовий. Бутрагенію чи що? Райт. Боже, як він мене задовбав, той Райт. Люди, аби ви знали, він мені 3 рази вже падав, напевно. То яка версія з єнотиком із жокеєм? Ще й finesse shot, який центральний півзахисник. 96-й, але не може. П'яті. Ну, непогано. Нормально ми тут плейстайлів накидали. 200 тисяч, маловато. Але думаю, що то не Зідан, бо в нього єнота б не було. Ну, але вже краще, ніж Райт, то точно. Знов три плейстайли. Трівелка, ракета Powerheader, якась євро, а хто такий? Страйкер 96. Не знаю. В мене є? Що Шукер? Зливав Шукера. А Шукер, я його не злив. Боже, Шукер! Яке лайно! Є ще одна? Хочу ще. Є! Номер 2. Поїхали. Знов Шукер чи що? 93 швидкість, 97 удар. Трівела, finesse shot, щось там біжить. 97 удар. Мюллер. 5 на вікфуті. Цікаво. Треба буде подивитися. Ще одна єврокарта. Але без плейстайлів? Ні, це Team of the Year. Але все одно без плейстайлів. Що ти? Та як? Та бляха, хто мені писав, що буде чех? Та що за паскудство? <laughs> Ви мені нашу таке наврочили? 4 плейстайли. Навіс, трівелка.
То що, ну, Капдевіла у мене є, але то героя, легенда. А, може, Карлос? 99 швидкість, Роберто Карлос. О, цікаво. Але йому не вішайте. Роберто Карлос 900 тисяч. Мюллер 250. Ну, так от. Тут доведеться забирати бразильця. Шкода, правда, що накладка по позиціях, бо в мене є Капдевіла і загалом. Загалом Капдевіла мені подобається. Вегхорст фантастичний. Ну, я ж відео випускав з ним. Дуже класний. Але я Пірло не хочу міняти, Пірло прикольний. Тому Беллінгем відпочине. Кімміх, Вальверде, Касільяс, Петі. Гарно. Пушкаша у мене не було. Я не пройшов сезони. Бернарду Сільва. 5-5. Ну, можна грати в 4-3-2-1 і веселитися з Карлосом, га? І з стрівелками. Як би там не було, Роберто Карлос вже запам'ятався для мене двома крутезними ударами. Ану, ану. О, боже мій! Що? Сар, типу, відбивав і не відбив. Що це за удар? Четверта лінія, як і писали в чаті. Вау! Нічого собі! Слухайте, та в грі немало гравців, які є павершоти там і сила удару. Але щоб так полетіло. Вау! Ану. Хе, Роберто Карлос. Божевільна карта якась. Два удари, два лонгшоти і два голи. Ну а чергові нагороди за Ultimate Team Champions практично нічого цікавого не принесли. Щось нове. Кейн! Гаррі Кейн! Дивися, як впали Баварія Мюнхен. І Мбаппе. О, Салах TOTS. Скільки зараз він коштує? Райс. Райс кожен раз ви бачите, напевно. Я не знаю, що то таке. Червоний, синій, червоний, синій. Ну що за хрінь? Ну як Райс, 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 Райс. 400 тисяч Салах, чесно. Диви, який суперсаб в мене гарний буде. Могамед Салах, золоті finesse shot. Ліверпуль. Ліверпуль, Райс. Але ходять чутки, що починаючи з наступної Ultimate Team Champions, нагороди змінюють, покращують і тепер там не тоци будуть, а різні промо з вищими рейтингами. Поглянемо. Ну і власне, що буду робити далі зі складом, теж не знаю. Собі наміксував поки те, що в мене є в антрейді.
А далі буде видно. По позиції Карлоса і Капдевіла я би сказав, що з Карлосом значно веселіше грати в атаці, а Капдевіла буде надійніший в захисті за рахунок своєї маси і потужності. Та й таке. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, вподобайку, а в коментарях напишіть, якщо не полінуєтеся, кого ви спіймали у цих легендарних піках. Почуємось, побачимось, бережіть себе.